Всіх вітаю, друзі. Що не день, то в Україні наша влада має всіх обдурити. І е, що хочу сказати, що ми сьогодні будемо говорити про те, як з першого квітня знову нова реальність у нас в Україні. Знову е, вся система, яка була вибудована, вибудована до цього, е, її повністю закрили, відкривають нову. І знаєте, в контексті сьогоднішнього відео і того, що відбувається, на жаль, відбувається в Україні, а це я не можу назвати по-іншому, як полювання на чоловіків після першого квітня, після сьогодні фактично. Ем, в контексті цього я ще хочу згадати про заяви міністра повернення українців Чернишова, який обіцяв українцям бронювання, хорошу роботу, повертайтесь назад в Україну. І це, в принципі, все, що його міністерство зробило за всі місяці його функціонування. Давайте до всього по порядку, бо це повний треш. Також у нас є ряд е, кончених пропагандистів, які, знову ж таки, е, покривають те, що відбувається, намагаються якось це виправдати. І я не знаю, хто це дивиться і на хто це ведеться. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Отже, заступник міністра економіки України Кіндратів заявив, що з першого квітня всі бронювання, які були оформлені за старими правилами, втратять свою чинність. Питання, нахріна бронювались, не, не зрозуміло. І тепер що? А тепер починається полювання. В Мінекономіки нагадали, що продовжити бронювання своїх фахівців після цієї дати зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Відстрочки переброньованих працівників залишаються чинними після першого квітня. Що хочу сказати. Пам'ятаєте, як Чернишов казав, що українці, хто проживає за кордоном, чоловіки, повертайтесь в Україну, ви отримаєте бронь і роботу на важливих підприємствах критичних. І знаєте що? От прикиньте, що є українці, наприклад, які на це повелись, поїхали в Україну, навіть отримали бронь і працюють на якомусь стратегічному підприємстві, яке з першого квітня не являється вже стратегічним. Людина втрачає бронь, потім її бусифікують, тобто вона втрачає ще й роботу, і далі людина попадає на фронт. А ще три-чотири місяці назад ця людина, до того, як повірити міністру повернення, собі знаходилась в умовній там Польщі чи Німеччині у відносній безпеці. От і все. Тому наскільки можна вірити нашим офіційним посадовим особам, я думаю, що думаючі люди вже давно зробили для себе висновки. Далі, наступна. Народна депутатка Е, так. Вікторія Гриб е, заявляє, що люди бояться, що сімдесят дві години на оновлення броні можуть використати для примусової мобілізації. Давайте послухаємо. І більше того я скажу, не то, що можуть, вони сто відсотків використають цей час для бусифікації. А потім ми перейдемо ще до одних цікавих висловів, які показують, що е, навіть наша українська поліція не соромиться вже говорити про те, що вони беруть участь в бусифікації українців, яка є антизаконною, антиконституційною і антилюдською. Але, тим не менш, це нашій поліції не заважає виконувати свою потужну роботу в тилу.
В нас перекривається зараз, закінчується вся бронь, яка надавалася підприємству. І от якраз бронь, вони мають поновити цю бронь через Дію, на це дається сімдесят дві години, але а що я чую також від людей, які до мене звертаються, що якраз оці сімдесят дві години і будуть використовуватися для того, щоб побільше людей зараз мобілізувати.
Це з першого по третє квітня чи?
Абсолютно вірно. Ну, знаєте, ситуація така собі. Я, до речі, відреагувала та, на та, своїй сторінці в Фейсбуці, на Телеграм-каналі в тому числі. Я вважаю, що ну, не можна такого робити. Ну, бронь є бронь. Якщо нам необхідні ці люди, якщо вони отримували бронь для того, щоб працювати на обороноздатність нашої держави, то, ну, ви мене вибачте, як ми можемо допускати зараз отакі речі?
В нас єдині, хто реально має реальну бронь і хто точно потрібен країні, по їх же думці, це наші чиновники і наші народні депутати. Їх точно ніколи ніхто не бусифікує, не мобілізує і так далі. Також нам потрібна шалена кількість поліцейських для того, щоб підтримувати порядок в країні, і ми зараз про це поговоримо. А якщо ми говоримо про звичайного українця, який просто працює на заводі або на якомусь критично важливому підприємстві, то його можна поміняти. Або ні. Знаєте, його можна мобілізувати, а потім їздити по світу і розказувати, що нам треба бангладешців позавозити, бо в нас не вистачає спеціалістів на багатьох посадах і в нас структурне безробіття. Оце можна зробити. І потім плакатись, що не вистачає коштів в бюджеті, треба підвищувати податки. От це, це те, що треба. А з броню, знаєте, це таке. Сьогодні е, цих мобілізували, завтра нових понабирають на роботу, потім знову поміняють щось там з цією бронею і їх також мобілізують. Це дуже зручно.
А тому все, що відбувається сьогодні, і та, ми чуємо, що люди ризикують своїм життям тільки та, заради того, щоб не бути мобілізованим, А то мені здається, то така нездорова ситуація. А бо такі люди, а вони не будуть боронити державу, не будуть вони цього робити, навіть якщо вони попадуть на фронт. А то для чого ми це робимо? А тому посилювати
Для того, щоб ніхто рота сильно не відкривав, от для цього це і роблять. Це називається залякування.
кордони необхідно знову ж таки на східному, північному а, і е, інших, саме там, де фронт, а не там, де на західному кордоні, щоб ми тільки посилювали цей кордон для того, щоб наші люди не могли втекти з нашої країни.
Більше відео дивіться.
Ну, знову ж таки, дуже і дуже розумні речі, говорить пані Вікторія, але хто ж її буде слухати, як то кажуть. Далі, давно не було в нас цього красавчика в ефірі, Корчинський. Давайте його послухаємо. Його слова – це завжди, знаєте, як мед в вуха. Звісно, що я говорю це з сарказмом. Давайте його послухаємо, бо е, це один з самих серйозних пропагандистів на сьогоднішній день в Україні.
Будуть ухилятися від мобілізації, потрібно виловлювати і е, прилаштовувати до Збройних сил. Там вони зрозуміють, що в Збройних силах вони знайшли свою долю і своє щастя, як трапляється з багатьма людьми, які навіть і не думали, що насправді по природі вони вояки. А потім потрапила доля, занесла їх в Збройні сили, і з'ясувалося, що ні, насправді вони тільки про це все життя і мріяли. А, а вся ця робота в тролейбусному депо, чи слесарем-сантехніком, чи айтішником, це просто було, скажімо, примноження депресії життя. А в Збройних силах це все по-справжньому, це повнота життя в повному.
Хочу сказати, ну тут нема що коментувати, людина явно е, має психічні відхилення е, і все. Я не маю що більше сказати. Що стосується Корчинського, то не туди. Далі. Е, якесь пропагандистське відео я зустрів на просторах інтернету. Це військовослужбовці зе ес у, тіктоки знімають. <clears throat> Давайте послухаємо, що е, говорять.
До чоловіків, які зараз не в З С У.
Погано ставлюсь, тому що із-за них ми не бачимо сім'ї.
Отак виходить, що через чоловіків, через українців, які зараз не в зе ес у, е, людина у військовій формі на відео каже, що саме через цих чоловіків вони не бачать свою сім'ю. Вже, бачите, не через росіян, вже навіть не росіяни головний ворог України, а головний ворог України – це ухилянти. Розумієте? От е, дуже легенький такий перехід е, і перенаправлення стрілочок.
Не бажано.
Цапи.
Нехорошо.
Особисто до ухилянтів дуже негативно. Якщо ти людина здорова, свідома, то маєш прийти і захищати ту свою державу, вона тобі дала можливість жити, розвиватися. Я з тої сторони так підходжу, що повинен піти добровільно відслужити собі, допомогти цій державі.
Несерьезно. Плохо.
Ну, я навіть не можу на це відповісти.
Отак, все, головні ухилянти. Чому, от мені цікаво, чому цим людям у військовій формі ніколи не задають питання, як ви відноситесь до корупційних скандалів в Міністерстві оборони України? Як ви відноситесь до розкрадання державних бюджетів? Як ви відноситесь до виділення ста мільйонів доларів на будівництво спортивного комплексу в Маріуполі в дві тисячі двадцять п'ятому році? Чому не задають отаких питань? Як ви відноситесь до декларації наших народних депутатів, які позаробляли мільйони, покупляли собі дорогі автівки, будинки і так далі? Чому не задають цього питання? Нікому. Чому їм не задають масово питання, чи вважаєте ви, що народні депутати України, які на сьогоднішній день є в Верховній Раді, мають звільнитись, піти на фронт, а на їх місця мають піти наступні по партійним спискам люди, які є в їх партіях, і таким чином оновити склад Верховної Ради? Чому таких питань не задають військовим, а задають одне питання, як ви відноситесь до ухилянтів? Питання, знаєте, це з розряду е, чому, чому, чому? Далі. Ем ве ес повідомляє, що чоловікам вісімнадцять-шістдесят років за кордоном більше не потрібно фізично пред'являти військово-облікові документи для оформлення паспортів. Вони зрозуміли, що нікому цього нахрін не треба. Працівники перевірятимуть статус в реєстрі або в разі відсутності даних автоматично ставитимуть людину на облік з формуванням електронного документа без медкомісії. Тобто бачимо, що немає тепер ніяких обов'язків ставити собі резерв плюс чи щось типу того. Вас і так поставлять на облік, якщо ви хочете зробити паспорт за кордоном. Ну і Бог з ним. Далі. Заступник начальника департаменту патрульної поліції Білощицький. Давайте, впер... тут два його коментарі. В першому він пояснює, чому поліцейські не можуть піти на фронт просто зараз.
І інші такі вислови про те, що давайте от всіх поліцейських відправимо на фронт. І тут
Ось, до речі, можете пояснити, що буде? От відправлять
Ну добре, не всіх відправте дев'яносто відсотків, наберіть нових людей. Але звісно, що цього ніхто робити не буде.
цих поліцейських на фронт. Що далі нас чекає?
я би, я би не хотів от говорити від себе. Ви можете в мережі побачити, і мені дуже приємно, до речі, було дивитись ці от інтерв'ю і вислови от таких досить авторитетних військових, які
Кого, наприклад? Ім'я, фамілія. Е, хоч когось. Кого можна зараз в інтернеті зайти і подивитись, хто це говорив.
і заслужених, які Давали оцінку цьому вислову і говорять про те, що ми би не хотіли, щоб всю нашу поліцію взяли.
Що це за авторитетні військові, зрозуміти максимально неможливо. Просто є якісь авторитетні військові, ви можете зайти в інтернеті подивитись. Хто такі, не зрозуміло. Джерела немає, е, ні на кого не посилаються, от і все. Далі, наступне, це взагалі мене шокувало, давайте послухаємо, і я думаю, ви зрозумієте чому.
Ви знаєте, от, от ця фраза, там, поліція або не тільки поліція, бусифікує, і, і, і от всі інші варіації на цю тему, вони дуже однобокі і, на жаль, подаються в, лише в негативному контексті.
Ну, кажуть в народі.
Звісно, якщо ви задасте мені от таке відверте питання, чи ви хотіли би, щоб поліція займалася цим процесом, я би вам сказав однозначно ні, і це не наші функції. Але в, в умовах цього часу і в тих умовах, і в тих завданнях, які ставить перед нами держава, перед нами всіма, я маю на увазі, перед всіма органами, це є необхідність, від якого, від якої ми не можемо ніяк е, відійти. Ви знаєте, от, от ця фраза, там, поліція або не тільки поліція, бусифікує
Ще, ще раз.
Ну, кажуть в народі.
і
Тобто мені не почулося. Бусифікація – це ціль, яка ставиться перед всіма силовими структурами України, саме бусифікація. Бо, бо така стоїть задача зверху. Ось це, ну, бо я переслухав це також п'ять разів. Бусифікація – це є необхідність. З іншої сторони, бусифікація в нас це антилюдське, антиконституційне і антизаконне, протизаконне діяння. При цьому заступник начальника департаменту патрульної поліції говорить, що це необхідність і підтверджує те, що вони займаються бусифікацією. Тут, е, знаєте, виходить така штука, що їм потрібно, е, їх, я не знаю, ну потрібно розслідувати якось їх злочини, але знову ж таки ми розуміємо, що поки не буде політичного рішення, то все буде залишатись м, так, як є зараз. В загальному, я думаю, ви зрозуміли, що, друзі, відбувається. В нас е- патрульна поліція зобов'язана бусифікувати людей, бо іншого виходу немає. При цьому поліцейські, які самі порушують законодавство, бусифікацією е- говорять про те, що якщо їх забрати на фронт, то беззаконня буде ще більше. Хоча, як показує практика, то все може виглядати взагалі навпаки. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Дякую всім, до зустрічі.